На останньому пленарному засіданні року народні депутати поділили комітети. Головні з контрольними функціями влада забрала собі, загалом шістнадцять, тринадцять відійшло опозиції. Ірина Сех очолила комітет екології, Олександр Сич став першим заступником з питань науки та освіти, а Олег Махніцький – правосуддя. А напередодні президент Янукович призначив склад нового уряду, який лідер «Свободи» Олег Тягнибок безапеляційно назвав маріонетковим.
Змінювати структуру нібито своєї, своєї діяльності, але насправді він вже відкрито, демонстративно перетворюється не в уряд реформаторів, чого очікувало українське суспільство, а він відкрито і демонстративно перетворюється на уряд орди, окупаційний уряд орди. В цьому уряді третина членів уряду практично це є уродженці не України, а Російської Федерації. Після одіозного перепризначення міністра освіти Табачника українське суспільство не буде мати віри цьому уряду. Табачника, який є відвертим україноненависником.
«Свобода» внесла пропозицію створити тимчасову слідчу комісію з розслідування діяльності Табачника. Хочуть з'ясувати, чи причетний міністр до розкрадання тридцяти семи мільярдів гривень. Інший фронт боротьби з мародерами – міські та обласні ради Півдня та Сходу України. Народні депутати від «Свободи» вимагають припинити незаконні оборудки. Їм не дають слова, травлять газом та поливають водою.
Пікетувати сесію міської ради зібралися представники різних робочих колективів, профсоюзів, підприємців, ринків Одеси, діти з вітрильної школи, в яких просто цинічно забирають землю. Головне, що з владою не було можливості вступити ні в який діалог. Нас зустріли закриті двері, нас зустріли газовим, газ, розпиленням газу, водою з брандспойтів.
Продається в центрі Харкова приміщення за дві тисячі вісімсот гривень за квадратний метр. Це ціна такої, даруйте, убитої хрущовки десь в спальному районі за межею окружної. Виділення два гектара землі в ландшафтному природному парку Печенізьке поле і таке інше. Коли я озвучив це з трибуни голови обласної ради Чорнова і обласної адміністрації Добкіна, почався е, абсолютно образливий спіч, що ми вас зараз навчимо, що ви втручаєтесь в нашу роботу, що ви там декілька днів народний депутат, і тут людям, які працюють довго, і якби не недоторканність, то ви б уже вилетіли як корок шампанського, ну таке інше.
Відбувається не тільки в Харкові і не тільки в Одесі. Подібна ситуація сьогодні відбувалася в Житом... в Житомирській області, коли голова адміністрації собі дозволяє нехтувати і ображати народного депутата України не просто як людину, а як представника українського народу. Ми сьогодні можемо говорити про таку тенденцію місцевих князьків, які собі дозволяють, враховуючи те, що їх призначив президент, нехтувати правом громади.
Народні депутати написали скарги в Генеральну прокуратуру, будуть вносити зміни до законів, аби обмежити свавілля місцевих феодалів від партії регіонів. Тим часом народний депутат Ігор Швайка вже збирається на сесію Луганської обласної ради, де таємно готують скандальні земельні та бюджетні рішення.
Стілець, він летить до трибуни. Я стою, я кажу, І що буде?
Каже, до такої уваги в біло-блакитних регіонах не звикли, тому й реагують неадекватно.
Ну, я назвав речі по бюджету, дві тисячі. Я не дозволю, там регламент. Ті, кого зачепили за живе, вони починають скавучати і кричати "ганьба, видаліть його з зала", але сесія йде в прямому етері. І це бачать мешканці Слобожанщини, Донбаса, Закарпаття, Житомирщини і таке інше. Тобто, я думаю, що це буде наша позиція фракційна – брати участь в засідання сесій обласних, там, районних, міських і так далі.
Тим часом з трибуни Верховної Ради Олег Тягнибок заявив, стріляли в народного депутата від «Свободи» Валерія Чернякова.
В Луцьку невідомо з якої зброї, але стріляли в автомобіль, в якому він їхав. Куля пробила шкло бокове і е, осіла в м'яких тканинах голови, в частині е, вискової долі. Е, на щастя, куля не пробила черепної кістки, але спричинила відповідну травму. Я до чого веду, товариство? Ми зараз повинні звернутися всі разом до Генеральної прокуратури, щоб вона взяла під свій особливий контроль і проконтролювала цей факт, а також факт недопуску депутатів на сесії.
Бізнесу він не має, тож не виключено політичний замах або залякування.